Привіт, юні дослідники української мови! Приготуйтесь, бо сьогодні я поведу вас у чарівну мандрівку світом займенників. Знаю, що ви думаєте. Займенники – це ж так нудно, правда? Але повірте, ці маленькі чарівники мови роблять все набагато цікавішим. Уявіть, що ви розповідаєте історію про свого друга, Петрика. Вам довелося б сказати: «Петрик любить футбол. Петрик добре грає. Петрик завжди бере Петриків м'яч на тренування. Петрикова мама пишається Петриком». Фух, скільки разів довелося сказати «Петрик». Це якось смішно і трохи незграбно, чи не так? А тепер дивіться. Якщо ви використовуєте займенники, ваша історія звучить набагато плавніше. Петрик любить футбол, він добре грає. Хлопець завжди бере свій м'яч на тренування. Його мама пишається ним. Бачите? Звучить набагато краще і легше сприймається. Займенники – ваші чарівні помічники. Вони замінюють іменники, прикметники і навіть числівники. Це наче запасні гравці, які завжди готові вийти замінити основних, які за певних обставин змушені покинути поле. Вони з'являються, рятують вас від повторень і роблять мовлення милозвучним та зрозумілим. І знаєте що? Займенники допомагають вам точно висловити свою думку. Коли я кажу «я думаю», ви одразу знаєте, хто думає, це я. Коли ви питаєте, хто це зробив, ви вказуєте на конкретну людину. Є всілякі займенники – особові, зворотні, присвійні, вказівні, питальні, відносні, заперечні та неозначені. Це як мати скриньку з інструментами, повну чарівних пристроїв, кожен з яких має свою особливу функцію. І якщо ви навчитеся змінювати займенники для різних ситуацій, ваші речення завжди будуть звучати правильно. Уявіть, що ви кажете «я побачив неї» замість «я побачив її». Звучить дивно, правда? Тож вивчення займенників – це не просто запам'ятовування слів, це про те, щоб зробити вашу мову багатшою, красивішою та зрозумілішою. Це як тримати чарівну паличку, яка дозволяє вам опанувати українську мову. Тож хапайте свої чарівні капелюхи і зробімо займенники вашою новою суперсилою. Дякую за перегляд!